Далі вже про події безпосередньо на лінії фронту. Росіяни масово пересідають на мотоцикли для штурмів позицій Сил оборони, враховуючи, що лісосмуги вже зазеленіли і остаточно підсох ґрунт, ворог обирає двоколісний транспорт, аби швидко проскакувати повз наші F P V-дрони, повз артилерію українських військових. І такі наступи, вони справді були і у попередні роки. Зокрема, ви можете пригадати китайські гольфкари і навіть випадки електросамокатів. І от завдяки, звичайно, майстерності наших F P V, операторів F P V-дронів, росіян на цих мотоциклах доганяють, але проблема ще й в тому, що, до прикладу, коли вони їдуть на одній коробці Б Т Р чи Б М П, окупантів там чоловік десять-п'ятнадцять в одному місці. Відповідно, потрібен один-два F P V-дрони, і вони всі розлітаються від удару, і техніка теж знищена. А коли загарбники несуться кожен на мотоциклі, тоді і дронів потрібно значно більше. Зокрема, на цьому відео оператори наших прикордонників бригади «Помста» знищили один з таких штурмових загонів. десять мотоциклів, друзі, два квадроцикли та вісім окупантів було знищено. Вони, власне, пробували штурмувати наші позиції поблизу Куп'янська. Є ще одне весняне відео, теж чудовий приклад, де на одному з напрямків росіяни цілою групою намагалися знову ж таки штурмувати позиції на мотоциклах, а матеріал вони виклали самі. І він доволі цікавий. Дорогою вони починають підриватися, і навряд це було на протитанкових мінах, оскільки ефект би був значно потужніший. Непомітно, що працювали наші F P V-дрони, оскільки не було чути звуку пропелерів. Швидше за все, це протипіхотні міни або розтяжки. Вони, ви бачите, один за одним падають з цих мотоциклів, а інші по інерції врізаються у того, хто вже підірвався. І штурм, власне, передбачили українські військові, вчасно засипали це чи мінами, чи встановили розтяжки, і, власне, атака росіян не вдалась.